Хто не любить отримувати щось безкоштовно? Adventist Van Ministry у Нью-Йорку з 1975 року пропонує безкоштовні послуги для жителів, які страждають від стресів. Відтоді воно охопило понад мільйон людей, пропонуючи безкоштовний масаж, перевірку стану здоров'я та тренінги щодо способу життя. Wellness on the Go навчає людей, як краще жити, покращуючи своє психічне, фізичне та духовне здоров'я. Вони надають свої послуги людям на вулицях, досягаючи їх там, де вони є. І все це втілення любові Ісуса в життя. Інші взяли концепцію служіння на колесах. Вони творчим підходом використовують автомобіль, щоб охопити людей у великих містах. У місті Панама служба таксі справляє на людей позитивне враження. Транспортні засоби позначаються табличкою з написом «Безпечне таксі. Церква адвентистів сьомого дня». Щойно пасажири заходять в адвентистське таксі, їх зустрічає спеціальне привітання, а потім надихаюче повідомлення з компакт-диска, який програє водій. Повідомлення заохочує пасажира любити Бога і вивчати Його Слово. По п'ятницям остання поїздка дня надається безкоштовно. Водії користуються нагодою, щоб пояснити пасажирам, що незабаром розпочнеться субота, і вони поїдуть додому, щоб зустріти її. Деяким школам і громадам на східному узбережжі Австралії пощастило відвідати єдиний у своєму роді музей – музей на колесах, який оживляє історію. Доктор Уейн Френч переобладнав напіввантажівку, щоб створити The King Tut Roadshow з метою перемістити цей мобільний музей у віддалені райони, де школи не мають доступу до великих музеїв. У трьох секціях напіввантажівки відвідувачі можуть оглянути та торкнутися артефактів, включно з копією розетського каменю в натуральну величину, репродукцію гробниці Тутанхамона та справжню вавилонську цеглу з вибитим ім'ям царя Навуходоносора. Попри те, що цей унікальний центр впливу є розважальним і навчальним, він має глибшу мету – ознайомити людей із достовірністю Святого Письма та значущими духовними питаннями. Доктор Едвард Урбайна в Центральній Каліфорнії, США, очолює інший тип мобільного центру впливу. Волонтери в цій програмі пропонують безкоштовну стоматологічну та зорову допомогу, наслідуючи приклад Христа у служінні. При місцевих церквах створюють мобільні клініки з використанням обладнання, яке перевозять у великому трейлері. Це служіння має подвійне значення. Вони торкаються не лише життя людей, яким служать, але й тих, з ким вони працюють. Третина волонтерів Професіонали, які не є адвентистами. Декого цікавить, чому центр пропонує безкоштовні послуги, і вони хочуть більше дізнатися про вірування церкви. Елен Уайт заявила про нагальність охоплення великої кількості населення у великих містах. Вона писала: «Робота, що лежить у тіні наших дверей, не повинна залишатися, як це спостерігається з нашими великими містами. Теперішній час – це найсприятливіша можливість для нас працювати на наших полях». Ви надихаєтеся скористатися транспортним засобом, щоб служити нужденним у вашому місті. Відвідайте веб-сайт Mission to the Cities, щоб дізнатися більше про мобільні центри впливу.